Беру фарбу.
Отак.
Це мені Влад тут кольори.
Так, акуратно. Ні, Сеня, ти ведеш не. Рома прав. Рома, Рома, горизонтально.
І що ми робимо?
Вона лежить. Пензлик лежить не в ямці, а лежить на пальцях.
Ну, на пальцях.
На пальцях.
У мене на пальцях.
Ні, отак. Отак і ведеш.
Розвертаємо.
Кінчик дивиться не за спину, да, а о. Притримуй, Сеня, притримуй.
Наша ціль зараз
Так, Рома, треба водички і фарби. Сеня. Дивись, куди в тебе поскакала ця лінія вниз? Трошки горизонтальніше треба її.
Потрібно закінчити весь аркуш, і у вас вийде ось такий строкатий візерунок.
Акуратно, Рома, акуратно ведеш.
Будемо використовувати
Подалі тільки. Так, ти мало, багато водички, мало фарби в третій лінії у Роми.
з нею далі.
Фарбу треба гарно розкалампоцкати, щоб не одна водичка була, а ще й фарба. Ром, тримайся за кінь. Да, пензлик отак. Ні, не бити, а да, отак, покрутити там. Давай, давай, давайте. Да. Ні, не. О, отак, да, Рома правильно. Ні. Куди? Куди? Стоять. Рука. Дивись. Отак. Отак. І ведеш вправо. Отак береш пензлика. Давайте. Так, Ром, ще водички і ще фарби. Сеня, тільки розмальовуємо аркуш, а не стіл. Потім витримо. Не переживай. Так, Рома, правильно взяти. Ти ж малював вже цю лінію, зайка.
Це почти конец ноль.
О, да, не забувай притримувати. Нормально, нормально, Ром. Все, тепер ще водички і фарби, і наступну лінію. Цю вже не проводь заново. Сень, ти вже намалював все, досить.
Ні, тут
Досить Ой, Сеня.
Все.
Це не для перемальовки. Тепер поклади пензлика. Так, Рома, правильно. О, чудово, молодець. О! Коли все за правилами зроблено, виходить чудово. Все, фертіг.